У мене запитання, чому? Хто вирішує, чи давати матеріальну допомогу, чи не давати матеріальну допомогу?
Гич Тетяна Олексіївна.
Оце в мене питання, тому що дуже багато хлопців, які звертаються. То питання, хто цим завідує, хто розбирає всі ці документи по тому, що хлопці подають.
Да. Добре, Інна Олександровна, я дякую. Давайте я вам дам відповідь сам по цьому питанню, бо це дуже важливе питання, і воно дійсно було так далі. Значить, всі кошти, які виділяються нашим військовим, вони проводяться згідно нашого положення, те, що було затверджено на сесії міської ради. Але так сталося, що в положенні є певний перелік ряд вимог, які потрібно подати при подачі документу, отримання допомоги, подати ряд документів. Тому е, практично були одиничні випадки, коли е, люди, військові, які подавали на документи на отримання допомоги, не надали повний пакет документів. Враховуючи таку обставину і відповідно повторні звернення цих людей, значить, ці питання були також розглядаті повторно на відповідну комісію, вони розглянуті, і сьогодні вони в житті, і всі абсолютно питання всі задоволені. Тобто на сьогоднішній день я вам офіційно заявляю, що таких людей, яким комусь би відмовили взагалі і не надали, таких людей немає. Тобто ми входимо в положення до всіх без виключень для того, щоб таку допомогу надати.
Якщо всі задоволені, то чому відмовлено було дев'яносто відсотків?
Якщо ви зрозуміли, тому питання, якщо будуть якісь інші випадки, знову ж таки, люди звернуться, ми їх розглянемо повторно, вони будуть
Не кричіть.
Поясніть, чому дев'яносто відсотків відмовили?
присутні на комісії і ці питання розглянемо.
Ну, тоді в мене запитання, як, наприклад, як...
Да, Інна Олександровна, да, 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 да. А питання, вибачте, розглядає виключно комісія, тобто ні міський голова, ні хтось із заступників. Комісія, там присутні і медпрацівники, і військкомати, і таке інше.
Як завжди, виконком винний і е, депутат.
Інна Олександровна, і ще раз дивіться, я вам пояснюю, перше, так, це питання не є в прерогативі, як ви зараз сказали, заступник міського голови Гирич Тетяни Олексіївни.
Документи.
Це питання опікується другий заступник Оксана Сергіївна Степаненко. Це раз. Друге, це питання вирішується виключно тільки управлінням соціального захисту, там, де є керівник. Тобто проводиться виключно профільна комісія. Але не це важливо. Важливо інше, що всі заяви, всі звернення, які були, вони розглядалися повторно. Якщо будуть ще додаткові, ми їх однозначно всі розглянемо і всі ці люди отримають відповідну допомогу. Але, повторюю, наголошую, згідно виключно того положення, яке затверджено депутатом міської ради. В іншому випадку цього бути робити не будемо. Або нам потрібно вносити якісь відповідні зміни, голосувати, приймати рішення, або розглядати це питання в контексті тої людини, окремої людини, яка, можливо, не отримала допомоги. Тому в мене особисто всі, хто були на прийомі, в мене особисто всі, які звернення були, всі заяви були задоволені. Якщо такі заяви є, ми можемо озвучити їх сьогодні, ми повторно їх розглянемо, люди звернуться, ми поставимо на цьому питання. Але допомога повинна бути отримана всім. Я вас повністю підтримую, що цим людям потребують як ніколи зараз допомоги, як і ті, які там воюють, так і ті, які повернулися, зараз знаходяться тут. Тому я вам дякую.